Доброго дня, шановне панство. Я думаю, що всі вже зачекалися цікавих таких наших зустрічей. І, зокрема, ми запустили разом із школою «Ispyt» цікаві е, такий проект, який називається «Іспитон». І ви тут зможете знайти дуже багато цікавої інформації, корисної інформації і зможете підготуватися до ен ем те з історії України. Сьогодні ми поговоримо про основні моменти ен ем те з історії України. Тобто обговоримо його структуру, особливості, яким чином готуватися, так би мовити, і на що треба звернути увагу. Почнемо перш за все із того, що історія не є обов'язковим предметом. Минулого року вона була обов'язковою, цього року вирішили дати вибір е, учням, обирати третій предмет із переліку. Я думаю, ви всі його знаєте і е, ще раз нагадувати його не треба. Минулого року ен ем те, блок ен ем те з історії України складався з двадцяти питань, п'ятнадцять з вибором однієї правильної відповіді і встановлення відповідностей п'ять штук, і воно там переміжку було з встановленням хронологічної послідовності. Цього року все трошечки змінилось, і ми про ці зміни з вами зараз поговоримо. Почнемо перш за все із, із самої структури. Всього завдань буде тридцять, тобто кількість завдань у нас буде збільшена. Будуть різні типи завдань, і до цього треба, зрозуміло, готуватися. двадцять буде питань з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох, тобто класичні тести. Ми детальніше про кожен із них поговоримо. Наступний, е, наступний тип тестів – це на встановлення відповідності, їх буде чотири. Зазвичай там просять встановити якісь логічні пари і так далі. Про це ми також е, наголосимо. А що стосується встановлення хронологічної послідовності, то всього буде три тести. А, і три буде а, теста із вибором трьох правильних відповідей із семи. А, максимальна кількість балів, тестових балів, ви можете отримати п'ятдесят чотири. А, що це вам дає? В порівнянні з минулим роком кількість тестових балів збільшується. Минулого року було тридцять п'ять балів. Тут п'ятдесят чотири, і зрозуміло, що це зменшує, так би мовити, ціну помилки. Тобто, якщо ви не виконаєте якесь одне завдання або відповісте неправильно, то менша кількість балів буде з вас зніматися у шкалі саме ЗНОшній, тобто двохсотбальній. Минулого року ціна помилки була дуже дорогою, вісім балів. Це хард було, але нічого. Також відбулися зміни у кількості тем. Минулого року абітурієнти здавали лише е, першу частину зовнішнього незалежного оцінювання. Це, зокрема, е, від Першої світової війни до е, України в умовах незалежності. Тут трошечки все змінилося. Додалися теми, які пов'язані з козацтвом, тобто починаючи з другої половини шістнадцятого століття по початок двадцять першого.
Матеріал насиченіший і в цілому дуже цікавий. Тепер пройдемося коротесенько по кожному типу тесту. Ну, думаю, класичні тести ви всі розв'язували на уроках або ще десь, і вже звикли до них. Тобто вам необхідно із чотирьох запропонованих вибрати один варіант. У нашому випадку тут є картосхемка, яка показує певну якусь державу, і нам необхідно встановити, що це за держава. Перш за все, необхідно звернути увагу на легенду карти. Це трошки такі лайфхаки, як розв'язувати такого типу завдання. Звертайте, які території належать. Ми бачимо, що належить у нас Білгород, Стародуб, Брест-Литовськ і Холм. І також ми бачимо, що біля цієї держави є така невеличка держава з центром місті Львів. Тобто можна встановити, що це Західноукраїнська Народна Республіка, і приблизно в цей період, коли виникає Західноукраїнська Народна Республіка, існує гетьманат Скоропадського. І це якраз будуть території, які позначають територію гетьманату Скоропадського. Наступний тип завдань – це встановлення логічних пар. Тобто у вас буде чотири запропоновано різних там термінів, категорій, подій і так далі, і вам буде запропоновано п'ять варіантів логічних пар. Тобто одна буде однозначно зайва. І ви е, повинні е, встановити, е, що найбільше підходить і безпосередньо пов'язане. У нашому випадку треба встановити подію і наслідок. Тобто е, зв'язати дві події е, разом. Наприклад, у нас є Чигиринські походи турецько-татарських військ, то нам треба поговорити про те, що ці Чигирин у нас знаходиться на правому березі, і зрозуміло, що будь-яка війна або будь-які походи знелюднюють ці території. Зокрема, відбувається знелюднення правобережної частини України і відбувається руйнація козацької столиці, зокрема, це буде руйнація міста Чигирина в ході другого Чигиринського походу тисяча шістсот сімдесят восьмого року. От, тому тут все легко і насправді тут з цим справитися, ну, зможете в будь-якому випадку. Прошу вас тільки звернути, це така дружня порада, щоб ви не вибирали ті події, які відбулися раніше. Тобто ніколи наслідком не буде причина, яка відбулася раніше. От. Тому на це зверніть, будь ласка, увагу. Наступний тип – це установлення хронологічної послідовності. Тобто вам необхідно розставити букви так, щоб першим була най, найраніша подія і останнім найпізніша. Тобто я вам пропоную, якщо це, наприклад, такі документи, які у нас зображені на екрані, то ви маєте їх продатувати, тобто приблизно дату виходу даного документу або дату подій, про яких йдеться в даних документах. Так стосується і тез, допустимо, просто якихось речень, де вказано там, допустимо, з Київською Руссю наведу приклад, от хрещення Русі, ви пишете дев'ятсот вісімдесят восьмий. І таким чином ви працюєте з кожним типом тестів. Що стосується ще одного типу, він для багатьох такий найскладніший, але з ним просто необхідно навчитися працювати. Це вибор, вибір трьох варіантів із семи запропонованих. Тобто вам необхідно в цьому завданні вибрати найбільш підходящі е, такі е, тези, які відповідають тому питанню, які, яке у вас зазначено. Тут у нас укажіть характерні риси тоталітарного режиму у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Тобто ви берете і вибираєте. Що стосується оцінки, то тестові завдання оцінюються в одні бал, в один бал, тобто з вибором однієї правильної відповіді. Логічні пари чотири бали, хронологічна послідовність три бали і один, два, три також три бали. Тобто з цим, я думаю, ви розберетеся, просто наб'єте собі руку і будете вже орієнтуватися в цьому. Що стосується програмного наповнення. Перш за все, я рекомендую всім ознайомитись із програмою зовнішнього незалежного оцінювання. Це якраз той документ, на основі якого розробляється саме, саме ен ем те. Прошу звернути вашу увагу. Ми починаємо вивчати історію для ен ем те із шостої теми, зокрема, Україна в другій половині шістнадцятого століття. От. Тобто ми вчимо такий, починаємо вчити величезний модуль, як «Козацька історія України». В цей модуль входить одинадцять тем. І національно-визвольна війна, і доба руїни, і часи Мазепи, і Кирила Розумовського, ліквідація Запорізької Січі – це якраз все стосується цього модулю. Цей період дуже цікавий і він, так би мовити, вплинув на наші особливості державотворчих процесів, які у нас є, сформували наш, нашу таку ментальність і так далі. Тобто це дуже важливий період. Що стосується наступної частини, це у нас Україна в складі двох імперій, і дві імперії, це у нас буде російська і австрійська. Пізніше вона переформатується в австро-угорську. Сюди включаються теми з дванадцятої по дев'ятнадцяту. От. Тобто, умовно, можна сказати, що це програма дев'ятого класу школи. Умовно. Сюди входять такі, ну, такі величезні теми, наприклад, як Наддніпрянщина, тобто ті території, які були підконтрольні Російській імперії, і також окремо розглядатимуться західноукраїнські землі, які будуть підконтрольні Австрійській імперії. Об'єднана тема буде тема культури, тобто ми будемо вивчати її комплексно.
Тема цікав, ці теми цікаві чому? Тому що тут ми можемо прослідкувати, як сформувалися українці в модерну націю. Тобто, як ми пройшли від простого етносу до безпосередньо до, уже до народу. А, і як ми в цілому підійшли до а, формування власної держави, яку ми, до речі, побачимо уже в першій половині двадцятого століття. А, відкриває цю, так би мовити, цей блок Україна в роки Першої світової війни. Далі Українська революція, встановлення більшовицького режиму, і також завершуємо ми все західноукраїнськими землями у міжвоєнний період. Тобто, по суті, ми сюди включаємо світову війну і е, період до Другої світової. Е, також е, дру, е, останній модуль – це історія України в другій половині двадцятого на початку двадцять першого століття. Тобто ми вивчаємо, як українці боролися в роки Другої світової війни, які бойові дії тут відбувалися у складі Радянського Союзу, як відбудовували, як ми жили в умовах десталінізації, в добу застою, в добу перебудови. І в цілому, нарешті, ми здобудемо власну державність, і теми тридцять перша тридцять друга будуть присвячені саме історії України незалежній. Я вам рекомендую детально ознайомитись з програмою, бо там вміщено саме основні аспекти, що вам необхідно знати і які компетенції вам необхідно розвинути для того, щоб виконувати завдання. Завдання, які пропонуються на ен ем те. Мої поради. Це перші чотири поради, які я можу дати так сходу. Перш за все, важливо знайти свої джерела інформації. Тобто, це може бути якісний підручник, це може бути репетитор, це можуть бути якісь цікаві відосики в інтернеті. Тобто, ви маєте обрати джерело. Але рекомендую все-таки обирати підручник, щоб він завжди був у вас під руками. Ви маєте звернути увагу, як там подається навчальний матеріал. Тобто, як викладач це все подає, як він е, розповідає, е, автор, зокрема, чи це подається тезисно, чи це подається суцільним текстом. Зверніть на це увагу. У підготовці до ен ем те дуже важливо скласти собі графік підготовки, бо часто ми, ну і школярі, і студенти мають таке дивне правило відкладати все на останній день. Тут така історія не підійде, тому що ну, це буде hard level, просто все, все скинуть на останній день. Складіть собі графік, по якому ви будете вивчати повноцінно матеріал. Все. Це, повірте, вам упростить задачу. А також вам необхідно знайти людину, яка зможе пояснити проблемні моменти, бо іноді а, ми не можемо до кінця зрозуміти, як взаємопов'язані ці події. І а, вам необхідно знайти людину, яка вам допоможе а, допоможе розтлумачити деякі там категорії, деякі там події і все тому подібне. Тобто це також важливо. Це може бути вчитель в школі, це може бути репетитор, це може бути якийсь керівник класного телеграм-каналу. Вот. Е, і ще одна порада – ніколи не завчивайте. Це, е, я думаю, вам говорили абсолютно всі, тому що це не дасть ніякого результату. Жити за принципом трьох З, завчив, здав і забув, таке не підходить. Тому що підготовка буде тривала і зрозуміло, що вам необхідно зберегти той матеріал. Тому не завчивайте, краще опрацюйте, задайте додаткові питання і в цілому розберіться в цьому. І ще одна моя порада – це вивчити карту історичних регіонів, які у нас є в Україні. Чому я це прошу? Через те, що нам необхідно аналізувати історію певних територій. Тому що адміністративно-територіальний устрій, який існує зараз, тобто області, райони, вони не завжди існували. І зрозуміло, що для того, щоб нам комфортніше було користуватися цим усім, ми можемо познайомитися з картою історичних регіонів. Давайте я покажу деякі регіони. Почнемо із мого рідного регіону, це Середня Наддніпрянщина, це об'єднання трьох областей, це Київської, Черкаської і Полтавської. Звертаємо увагу. Така шапочка українська, це у нас Сіверщина, північна частина Чернігівщини і Сумщини. Дуже цікавий край, який славиться своїми лісами і болотами, зокрема це Полісся, це північ нашої держави. Волинь, психологічна травма всіх дітей початкової школи, бо зазвичай області називають на честь центру, а тут немає в нас Луцької області. От, у нас є Волинська. Це назва пов'язана саме з історичним регіоном. А, тріо областей, які максимально бояться росіяни, це Галичина. Зокрема, це Львівщина, Івано-Франківщина та Тернопільщина. Ось, зокрема, таке тріо областей своїм автентичним таким устроєм. А, Закарпаття, воно у нас, в принципі, логічно таки назване. Буковина, звертаюсь центром в місті Чернівці, також дуже цікавий край. Поділля, об'єднання двох областей, це Хмельницька і Вінницька області. А, також у нас є ще такий невеличкий регіон Брацлавщина, але це більш характерно для козацької історії. А також Запорожжя. Тобто це також історичний регіон, який пов'язаний і саме із козацькою історією, тому що саме тут буде формуватися українське козацтво і будуватиметься їхній там автентичний устрій. Це один із найбільших регіонів, сюди входить і Дніпропетровська, Кіровоградська, а також області, частина Донецької, Харківської і Херсонської областей. Також у нас буде ще один регіон – Таврія. Це об'єднання південної частини Запорізької, Херсонської і також областей, і також Автономної Республіки Крим. Північне Причорномор'я.
Воно у нас знаходиться на території областей, такі як Одеська, Миколаївська та Херсонська, трошки заходить. А також південь Херсонської, о, господи, Одеської, перепрошую, області входить у нас Бессарабія. Вот. Більшість території Бессарабії знаходиться на території сучасної держави Молдова, але й на, трошечки на Чернівецьку область заходить, і південь Одеської. Там дуже смачні вина. І також для козацької історії існуватиме поділ ще на правий і на лівий берег. Лівий берег у нас знаходитиметься східніше від самого Дніпра, і правобережжя у нас знаходитиметься, знаходитиметься західніше Дніпра. Чому така виникає плутаниця? Тому що ми карту маємо зчитувати в дзеркальному відображенні, тобто стаючи до неї спиною, правильно сприймати карту. І в цілому, поки що на сьогодні все. Я радий з вами був поспілкуватися. Якщо будуть у вас якісь запитання, чекаю вас в коментарях. Все. Цілую, люблю, бувайте!